Програма управління неприбутковими організаціями, в яку я вступив ще до моменту мобілізації, дала можливість мені після мого звільнення з лав Збройних сил України відчути свою корисність, необхідність далі жити, далі рухатися, далі змінювати. Ну і створила безпосередньо таку безпеку, якої навіть в зоні бойових дій не було. Тобто це острівець, де ти почуваєшся корисним, де ти почуваєшся серед людей, які тебе підтримують, які тебе люблять, які тебе відчувають і які тебе сприймають тими, якими ти є. А моя кваліфікаційна робота – це, відповідно, розробка плану дій для тієї громадської організації, де я є головою, яка передбачає, власне, соціальну реінтеграцію ветеранів в маленьких громадах Карпатського регіону. І, власне, реалізація програми дозволить тим демобілізованим особам, які звільнилися з лав Збройних сил України, отримати чіткий план повернення до мирного життя, враховуючи їхню кваліфікацію, їхній освітній рівень, їхнє бажання працювати, ну і, власне, створить умови для того, щоб суспільство, власне, сприймало такого ветерана з точки зору не як якогось депресивного елемента, а як людина, яка потребує підтримки, і вона готова працювати у безпосередньо в суспільстві, в якому повертається. Потрібно вчитися, потрібно йти і досягати мети, потрібно бути членом спільноти, оскільки програма управління неприбутковими організаціями – це, власне, про спільноту, про те, що тебе робить людиною і як ти, відповідно, почуваєшся. Тому всіх ветеранів, які, власне, звільняються, демобілізовуються, я думаю, що дуже корисно, власне, відчути в стінах УКУ цю безпеку і безпосередньо бути дотичним до тих змін, які відбуваються в громадянському суспільстві. Ну і, власне, особисто для мене завдяки фінансовій підтримці ІЛУ і УКУ мені вдалося завершити цей університет, оскільки, відповідно, після моєї демобілізації програма дозволила мені скористатися фінансовою підтримкою і, власне, закінчити університет, за що я дуже їй вдячний.